І від футболу я пропоную знову повернутися до бойових мистецтв. На чемпіонаті столиці з кікбоксингу версія WAKO побував Вадим Хащук. Що він бачив і хто переміг, дивимося далі.
Цим дітлахам немає ще й десяти, але вони уже знають деякі секрети кікбоксингу, що можуть принести перемогу. Перший у новому році чемпіонат Києва зібрав як титулованих бійців, так і спортсменів, для яких ці змагання стали офіційним дебютом. Турнір проходив у п'яти основних розділах, також були представлені і музичні форми. На татамі билися у розділі «Лайт-контакт», одному з найпопулярніших різновидів кікбоксингу, який дозволяє спортсмену-початківцю навчитися приймати удари суперника і грамотно вибудовувати власні атакувальні дії.
Я вже займаюся три роки, і мені він подобається, ну, те, що можна себе, ну, захистити, треба держати дистанцію, треба бити. Спочатку перший раунд треба зрозуміти, який він супротивник, і треба зробити, ну, там джеб, щоб зрозуміти його тактику.
По сусідству з юнаками знаходився ринг для поєдинків, де все було набагато серйозніше. У повний контакт йшли молодь і дорослі. Для Марка Шкурпело це уже треті змагання у новому році. Такий насичений графік зумовлений підготовкою до більш серйозних стартів чемпіонатів європейського і світового рівня. І хоча його рідна спеціалізація – бокс тайський, навіть без ударів ліктями і колінами молодому спортсмену не було рівних у квадраті рингу.
Каждый турнир, каждый бой – это опыт. С каждым боем все лучше и лучше становится, ну, вот, спортсмен. Кикбоксинг нравится, связка рук, ног. Бокс как-то немного скучно, там одни руки, а тут руки, ноги, то есть работаешь, интересно.
Кікбоксинг у Києві – спорт, що динамічно розвивається. Керівництво уже звітує про високі результати і передові позиції місцевих боксерів на національних першостях.
Клуби ці київські, а люди ж це з усієї України. Тому важко назвати це, розумієте, школою київського кікбоксингу. Тут куди не глянь, той тренер з Луганська, той там з Харкова, той з Одеси, той зі Львова. Це всі люди з усієї України. Ну, але культура кікбоксингу в Києві трошечки інакша. Це, ну, і всі визнають, що вона, ну, трошки на вищому рівні.
Сейчас очень важно отобрать, отобрать лучших спортсменов, отобрать, э, сформировать правильных тренеров, которые будут вести ребят для того, чтобы в дальнейшем проводить эн тэ зэ, то есть э, сборы в городе Киеве, где будут собираться лучшие уже спортсмены города Киева. И такие вот чемпионаты, они определяют именно лучших спортсменов первых, вторых номеров, которые, с которыми уже работают на достижение максимальных успехов.
Подальші плани – утримати і збільшити свої здобутки. Тим паче, що двері до обласної збірної відкриті для усіх. Основний принцип потрапляння до її складу – мотивація і прагнення стати кращим. Викладатися на максимум спортсменів мотивують і олімпійські перспективи кікбоксингу, а точніше двох його розділів – фул-контакт і К один. Нинішні ж реалії говорять про те, що кияни лише прокладають шлях до визначних титулів. А чемпіонат Києва з кікбоксингу – це ще один щабель для росту майстерності. А без нього у спорті не можна покладатись виключно на фізичну силу.